Рада всіх вітати, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що робити з синдромом рятівника. Синдром рятівника – це такий психологічний стан, коли людина опікується проблемами інших, забуваючи про власні потреби. Але на рівні підсвідомості йдеться не стільки про бажання всім допомогти, скільки про приховану потребу контролювати синдром та оточення. Часто за цим стоїть страх самотності, невпевненість у собі та почуття провини за власні успіхи. Отже, давайте спробуємо розімкнути коло. Коло замкнулось. Якщо ти рятівник або рятівниця, ти ризикуєш довести себе до емоційного вигорання, хронічної втоми або депресії. Якщо рятують тебе, ти відчуваєш себе безпомічним, привчаєш до ролі жертви. Якщо ти відчуваєш, що рятівництво є характерним і для тебе, гарна новина, з цим можна працювати. Перш за все, важливо направити фокус уваги на себе. Що я хочу для себе? Що я відчуваю? Що зі мною відбувається, коли я бачу когось, хто потребує допомоги? Спробуй також відповісти на запитання, навіщо мені допомагати? Зрозумій правильно, позбутися синдрому рятівника не означає стати черствим сухарем і відмовляти всім в допомозі. Це означає допомагати екологічно. Що це означає? Не допомагай тому, хто про це не просить. Якщо літня людина тягне важку сумку, інша справа. Але навіть в цій ситуації варто спочатку запропонувати допомогу. Дозвольте вам допомогти. Друге – це запам'ятати, що людина не може бути абсолютно безпорадною. Виняток – недієздатні люди і люди без свідомості. Допомагаючи іншому, не бери на себе більшу частину завдання. Той, кому потрібна допомога, повинен взяти на себе хоча б половину. Четверте, якщо людина скаржиться на свою безпорадність в якомусь питанні, допоможи їй побачити інші джерела сили і можливостей. П'яте. Залиш людям приймати рішення і брати за них відповідальність. Шосте. Не роби того, що суперечить твоїм принципам і цінностям. Варто усвідомити, кожна людина має відповідати сама за себе. У кожної унікальні думки, потреби, інтереси, а отже і власні проблеми. Якщо звалювати чужі справи на себе, ти проживатимеш чуже життя. Якщо ти намагатимешся врятувати весь світ, це не зробить тебе поганою людиною. Тому я пропоную пройти дуже ефективну проєктивну техніку. Називається «Я крісло». Це хороший символ для з'ясування ситуації, коли автор той, хто піклується, хто щось робить для іншого або хто служить іншому. Інструкція. Якби ви були кріслом, то яким? Намалюйте, будь ласка.
Зміст малюнка дозволяє зрозуміти ставлення людини до того, щоб бути корисним, потрібним іншим, альтруїстичні нахили його і дії. Під час проведення методики дуже важливо запитувати наступні питання. Що це за крісло, з чого воно зроблено, як давно його виготовили, для чого може бути зручним або незручним, чи є це крісло, хто його зробив або придбав, для чого або для кого, а де воно стоїть, хто піклується про те, щоб воно довше служило, що має статися, щоб крісло розвалилося або зламалося, хто може сидіти. Щоб стало більш зрозуміліше, ось вам приклад із практики.